В середньому чоловіки в Україні живуть трошки менш ніж 64 роки, а жінки – біля 75. Це статистика останнього року. Для порівняння, середній показник тривалості життя в Японії та Швейцарії більше ніж 84 роки. На те, скільки років проживе людина, впливають багато показників. Це і екологія, і шкідливі звички, і харчування. Багато що залежить від нас самих. Але без допомоги медиків в багатьох випадках зберегти здоров'я і життя в поважному віці просто неможливо. Довголіття кардіо – саме так називається одна з програм, яку запровадив столичний кардіохірург професор Ілля Ємець. Його відкриття пов'язано з використанням пуповинної крові для лікування багатьох захворювань, як у новонароджених, так і у людей похилого віку.
Ми зрозуміли, що 30-40% залишається в плаценті. І ми її почали збирати, потім зрозуміли, що до нас так ніхто не використовував так, на операції на серці. І ми в 2009 році, як кажуть, застолбили за собою піонерство, і це було в Женеві, і признали, що в Україні вперше так, робиться операція на аутокрові.
Життя людини – це єдиний цикл від народження до останніх днів. І тепер плацентарна кров допомагає покращити здоров'я людям похилого віку, говорить професор.
В нашому закладі ми зрозуміли, що люди похилого віку, вони пов'язані з народженням, вони пов'язані з плацентою. І наші наукові розробки, вони зараз прикладні, тобто ми можемо допомагати для продовження життя і якісності життя літнім людям.
Серцево-судинні захворювання знаходяться на першому місці у переліку причин смерті. І впровадження нових досягнень в медицині для подолання цих недугів – це підвищення тривалості життя. Зокрема, нові досягнення допоможуть пацієнтам із симптомами аортального стенозу, говорить фахівець.
І дуже прекрасно надати цій людині жити до 100 років, якщо просто замінити цей аортальний клапан.
Які ще є способи покращити якість та підвищити тривалість життя людини? Метод застосування плацентарної крові, який запровадив професор Ємець, дає багато можливостей, розповідає він.
Плацентарна кров, вона має стовбурові клітини, як ми кажемо, gold blood. Так? І як можна зараз вже наукові розробки для того, щоб, наприклад, суглоб старої людини, який або замінений, або просто людина не ходить, так?
Є зараз вже досягнення наші, які ми можемо плацентарно, так, виділити стовбурові клітини і вводити прямо в суглоб.
Також, говорить професор Ємець, з'являються можливості вирощувати тканини зі стовбурових клітин, допомагати людям з діабетом, з аутизмом і деякими іншими захворюваннями. Ну а програма допомоги новонародженим вже успішно діє, і завдяки новим методам лікування шанс на повноцінне життя з'являється у самих маленьких пацієнтів, які народжуються з патологіями серця.
Одеса дуже добре співпрацює з Інститутом кардіології, тому що ми переводимо туди діток з вадами серця, яких, на жаль, сьогодні багато. Успіх в цих операціях дуже добрий. Ми отримуємо здорових дітей, які зростають і більш не потрібні їм робити ці операції.
Ще одна програма, про яку професор Ємець розповів одеським лікарям, стосується спортсменів. Вона називається «Довголіття в спорті вищих досягнень». Таким чином, відкриття кардіохірурга, яке стосується використання пуповинної крові, вже допомагає людям різного віку та різних професій. І ця програма буде розширюватися, впевнений вчений.